Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу свою покупку продуктів з магазину А Т Б "Свіжина та Булочник". Такий продуктовий закуп ми робимо приблизно раз в три-чотири дні, і набір продуктів змінюється в залежності від того, що закінчується. Якщо вам цікаво таке відео, можливо, ви не знаходитесь в країні і хотіли би дізнатися, які зараз ціни, то пишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно робити такі відео, чи ні. Ціни буду називати приблизно, тому що, на жаль, викинула чек. Фарш свиноговяжий. Ціна на нього зараз за кілограм сто дев'ять гривень. Хліб, батон двадцять дві гривні. Папір туалетний в А Т Б біля десяти гривень. А плавлений сир. Ціна дванадцять п'ятдесят за один. Тунець шматочками у власному соку делюкс, ціна сорок шість гривень зі знижкою. Сир кисломолочний чотириста грам, п'ять відсотків жирності, ціна п'ятдесят дві гривні. Кава Якобс Монарх двісті грам, зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Апельсин. Ціна за кілограм біля п'ятдесяти гривень. Сир твердий Радамер зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень, тут сто п'ятдесят грам. Макарони ля паста чотириста двадцять грам, їх ціна тридцять дві гривні. Яйця десяток, ціна шістдесят гривень. Яблука Голден десь приблизно вісімнадцять гривень за кілограм. Ікра кабачкова Верес, тут п'ятсот грам, дуже її люблю. Ціна зараз біля сорока шести гривень. Гречка розумний вибір, один кілограм, ціна п'ятдесят шість гривень. Булгур, купила дві упаковки, п'ятсот грам в одній, ціна тридцять одна гривня. За дві приблизно шістдесят дві гривні, а не називаю копійки. Сметана Простоквашино двадцять гривень, п'ятнадцять відсотків жирності і тут її сто дев'яносто грам. Оселедець своя лінія тридцять п'ять гривень.
Це, напевно, все, що ми купили сьогодні. Якщо вам, ще раз повторюсь, це відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал, я буду тоді ще знімати такі відео і називати ціни більш точно. Всім дякую за перегляд і до наступних відео. До побачення!